Восьма вечора під будинком на вулиці Лазаренка повно людей, обговорюють аварію. Мовляв, близько сьомої напруга у будинку стрибнула до триста п'ятдесят вольт. Тож чи не в кожній квартирі жаліються, згоріло щось із техніки.
У людей погоріли комп'ютер, холодильники, телевізори. У нас телевізор загорівся, думав тушити його. Я пішов зразу все повключав, як воно там, не знаю, що воно зараз буду включати, буду перевіряти.
Коли я спустився так як на третій поверх, е, тестером поміряли. В одного була е, цей, напруга триста п'ятдесят вольт, ну а в де в кого було наоборот. Тобто в мене була напруга десь більше триста п'ятдесят, і через це от таке все сталося.
У Романа теж згорів телефон та радіо. Це понад триста гривень збитку. Певен, претензії висувати слід Львівобленерго.
Майстри приїжджали, аварійка, сказали, що це підстанція винуваті. Ну, я дзвонив в Львівенерго, ну, яке відповідає за будинки. Вони сказали, що ми не будемо складати акти і, і сказали, це ЖЕК. ЖЕК зараз в, ну, не працює до сьомої години. І я не знаю, що робити.
За півтори години мешканці таки дочекалися приїзду працівників обленерго. Втім, ті на око, кажуть, не можуть визначити, в чому проблема.
Аварію.
Добрий день, ми ще не знаємо точно.
Ще не знаєте?
Так.
А коли будете знати?
Хвилин двадцять, півгодини.
Причину обленерго озвучило лише наступного дня і досить лаконічно.
Значить, дивіться, яка ситуація. Значить, там був пошкоджений наш кабель, наші зарезервували його по резерві, тому що були скарги від мешканців, що немає напруги, подали напругу. Більш ніякої інформації і звернень до нас стосовно того, що ви кажете, немає.
Скарги мешканці готують, подаватимуть до суду, аби їм компенсували понищену техніку. А те, що провину Львівобленерго довести неможливо, певна Стефанія Стефанівна. Вона голова О С Б Б іншого будинку, що на Стрийській. Там ще в дві тисячі одинадцятому році в дванадцятьох квартирах погоріли телевізори, холодильники, пральні машинки. Тоді мешканці зафіксували великий стрибок напруги, проте Львівобленерго відразу задекларувало свою непричетність.
Це є монополіст, це є власник, який абсолютно не робить. Вони всю вину скидають на внутрібудинкові мережі. Хоча в нас переобладнані всі електрощитові, в нас поміняла всю, всюди проводка, всюди защита стоїть нова. Ну, а от ситуація, яка склалася, бачите самі, три роки нікому нічого не відшкодовували, люди хотіли подавати в суд, але побачили, що вони нічого не докажуть, і на тому все й закінчилося.
А схожі проблеми з напругою вже мали мешканці не одного району міста. Зорислава Кадикало, Вікторія Іваскевич, Роман Миленький, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.